Четвер, дванадцяте грудня. Чому релігійні культи приваблюють? Бо постануть лжехристи та лжепророки і будуть чинити великі ознаки й чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Євангеліє від Матвія двадцять чотири двадцять чотири. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року тридцять дев'ять членів культу «Небесні ворота» зняли прощальний відеофільм і наклали на себе руки. Вони вірили, що услід за кометою Хейл-Бопп летів космічний корабель, який мав перевести їх на новий рівень. Голови і плечі знайдених згодом жертв були покриті фіолетовою тканиною. Намагаючись встановити особи тридцяти дев'яти загиблих, поліція відкрила безкоштовну телефонну лінію, щоб родичі могли зателефонувати. Протягом наступних двадцяти чотирьох годин у поліцію зателефонувало понад півтори тисячі розгніваних родичів, які не спілкувалися зі своїми близькими протягом багатьох місяців або навіть років. У теперішній час культи з'являються дуже часто, заявляючи, що мають вістку від Бога. Вони намагаються отримати контроль над розумом людини, обманюючи тих, хто вірить їхній неправді. Є культи, засновані на Біблії, ен ел о-культи, сатанинські культи, культ «Новий вік» та східні культи. Чому ж ці культи процвітають? У чому секрет їхньої привабливості? Чому їхні химерні ідеї привертають людей? Відповідь на ці запитання складно знайти, але одне очевидно – культи привертають тих людей, які шукають певності в житті. У світі, де багато сумнівів, культи пропонують ясність. Культи практично не залишають місця сумніву. З їхньої точки зору, речі або білі, або чорні, або правильні, або неправильні. Не може бути середини. Лідери культів можуть помилятися, але вони завжди впевнені в собі. Вони можуть проповідувати безглузді ідеї, однак твердо впевнені в тому, чого навчають. Божа відповідь на виклик культів полягає у необхідності духовної впевненості. Лука писав Теофілу, щоб він дізнався про тверду основу вчення, в якому був наставлений. Дивіться Євангеліє від Луки один чотири. Ісус говорив: «Твоє слово – то істина». Євангеліє від Івана сімнадцять сімнадцять. Апостол Павло писав: «Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання». Друге до Тимофія три шістнадцять. У Біблії немає міфів.
Біблія – авторитетне Боже Слово. Авторитет Писання займає центральне місце в житті кожної віруючої людини. Священне Писання відіграє керівну роль у нашому житті. Відкидаючи авторитет Писання, ми самі себе піддаємо небезпеці бути ошуканими. Непевний, скептичний розум двадцять першого століття є благодатним ґрунтом для діяльності і процвітання культів. Бог пропонує нам щось краще. Він пропонує нам абсолютну істину свого слова. Нехтувати істиною, яка міститься в Писанні, значить готувати свій розум для обману і неправди, запропонованих культами.